Всім доброго вечора. Тепер йдемо глянемо на Мурчик зробив сюрприз. Бачите, відв'язався. Ну, тут, тут я трохи винен. У нього карабін стоїть без гайки цієї, що закручується, просто такий карабін. А це на цьому, що вивожу до корів їх, то тут з гайкою, зараз поміняю його. Глянемо, як це все діло буде. Ну, Мурчик, він здається, так спокійний, нічого. Ну так, зараз будемо пробувати. Зай, заходь.
Куда?
Бичка проведеш. Ходи, Мурчик, Мінька, ходи. Ходи, маленький, ходи. Мурчик. І просто не їдін такі, зараз попробую. Треба яблучка, що були б на таке діло. Ходи, Мурчик, ходи. Господар посаджує собі на плоті. Ходи, Мурчик, Мурчик. Опа.
О, бачиш, як добре є. Що мені робити?
Нічого, нічого. Лунтик, повернись.
Я його повернув.
А ну пробуй повернути його. Ходи, Мурчик, ти ж між собою. Заходь, ходи. Ходи, щоб я тебе не тяг. Бо мені самому боляче. Ходи, маленький, ходи. Так, не взяв поводця.
Лежить мені.
Поводця. Зараз.
Дай буду тебе.
Стой. Стой, Мурчик. Опа. Да. От есть. Отака тех- техніка безпеки. Зараз заодно гляну, чи, чи в Лунтика затягнути. Опаньки. Ну, ну, Лунтик. Опа. На, ще поп'єш.
Всім добрий вечір. Зараз у нас вже темно. Ну, сьогодні у нас цілий день йшов дощ, то ми біля господарства ходили. Приходила сьогодні Коліна мама, то ми кукурудзу чистили. Оце вже скільки заложив Коля її наверх. Фіолетового кольору сітки. Отакі вони. Вчора купила сто штук. Ну, там вже будемо дивитися, скільки нам вистачить. А як ішов дощ, то ми вже так вийшли трошки свою роботу тут поробити. Коля керхером помив сьогодні хліб вже, трохи павутиння позбивав, щоб було трошки чистіше. Тут також була така велика куча. Ну, це ми сьогодні і сьогодні чистили, і вчора також. Ну, тако з десяти ранку починали до півдругої. Так, щоб і не крепко надоїдало нам <laughs> ця, ця робота така. Ну, вони, су...
Не цвітуть.
ну, вони сухенькі, якби тако вже вони дуже такі були б сирі, то вже більше часу проводили б біля них. А так, тако, потрошки. Ну, ми вже сьогодні не планували йти до господарства, але Коля вийшов подивитися, то це дуже добре, що такий нам Мурчик зробив сюрприз. А якби так, то він міг би цілий вечір, ну, цілий ніч до ранку ходити тут коло бичків. Якось нас раніше Валера один раз відв'язувався, то Коля таким гачком його, ну, з веровочкою гачком, то після...
Валера буйний був.
Ну, Валера був такий сердитий в нас, а Мурчик, то він більш спокійніший, бо корови пригонять, ну, то він часто тако виходить, то він так піддається, а Лунтик, то він трошки менш виходив, по-всякому бувало. Щось вони вже так наїлися, що ще й оставили. Але нічого, ще зараз рано, зараз вечір довгий. Мурка сидить тут, мишок шукає. Вона у нас така молодець, кицька. І Сніжинка також з нами. То так нам сьогодні вийшло ще тут прийти походити.
Ну, тепер йдемте поміряємо заодно. Раз ми сьогодні вже тут. Правда, раніше думали, кожного місяця так мірять, щоб прикидати, скільки набирають ваги. Але так давно вже й не, не міряли. Ну, тоді якось тримали зразу чисел, що по числах мірять. Зараз перш, можливо, перш кину соломи трохи, бо вони. Ну, Мурчик був відв'язаний, трохи сколотив. Солома і сіно у нас на горищі зберігається, ну, на вишках, як ми говоримо. Я так прямо звідси скидаю. Зараз сіна, правда, мало вони їдять. Ну, мало, тож мало даємо. Заміряємо, а тоді покажу, що їдять.
Ой, їм добре після мух. Ну, зараз такої зайді немає, то бачу, ну, їдять гарно і поправляється, так видно. У Лунтика тут трохи горб вже появляється на шиї. Зараз заміряємо. Бо вже якось писали, писали нам, коли, коли будете продавати. Чи вони у вас будуть до глибокої старості, якби. Зараз почекай, хай, щоб голову підняв би. Підніми чуть голову. Отак. шістсот шістдесят шість показує. п'ятдесят дев'ять, опа. п'ятдесят дев'ять шістдесят шість посередині. Це майже два десять в обхваті. А тепер Мурчика. А ну, Лесь, зайдеш?
Зараз він такий довгий, що я.
Леся кажу, <laughs> скоро в хлів не будуть вміщатися. Повернись. Така. Підніми на голову, підніми. Опа. п'ятсот сімдесят сім. Це метр дев'яносто вісім в обхваті. Ну, а Лютик, хто знає. Що, чесно кажучи, якось він так зразу був такий спокійний, а зараз такий здракуватий. Зараз, зараз побачите, буду заодно сюди. Буду підходити до його, щоб погладити, а він так. Ну і брикається. Що ти малиш? Оце якби нервує, що вже так голову махає.
То побачимо. Буде бушувати, то, по, то поїде в одну дорогу він із Лунтиком, бо ми плануємо продавати приблизно після коляд. Між колядьми і водохрещем. Лунтика, того що, ну, ветлікар якось сказав, каже, що між колядьми і водохрещем, виходить, найвища ціна тоді. Ну, зазвичай так виходить. То побачимо, бо ми ж, ну, якби не, не тільки для того, для откорму тримаємо, щоб викормити і продати, а ще для того, щоб на курів вигонить. Якось, як починали, чесно кажучи, то це було, щоб якби як основне така їхня робота. То якщо він буде такий яркуватий, то нам такий не потрібен. А тоді побачимо, зараз не продають таких підростків, не видно ніде. То якщо не будуть продавати, то, то будемо маленькими купляти. Ну, телятам по місяцю. Понесло. Понесло.
О, о, що робить?
Бачите, ото, отак, отак себе поводить. Ну, ладно, поки що не будемо його нервувати, тоді побачимо. Якось проходно. Ну, а Лунтик нічого, він свої підросли те годі. Такі вже й високі. Нормальні. Ну і вагу зараз набирають гарно ж. Не зайді, нічого немає. А тепер йдемте покажу, що зараз вони їдять. Ну, це перебиті качани з серцевиною йдуть. От відро на п'ятнадцять літрів. І ще сюди додаю, прикупив. Того року я давав, правда, соняшникову макуху. В цьому році ще не привезли до нас в село, то прикупив соєвої. Отака це вона вже перемелена. То я на це відро додаю, щоб трохи їм було білка. Ну, бо сама, сам качан серцевину, то, то він так собі по корисності, було б якісь зерно, можливо, краще було б. Але побачив в тому році, що якби нормально ростуть бички на їх, то так і цього року посадили. Більше кукурузки, так і кормимо. Тут я висипаю у це відро його, цей комбікорм. І сюди ще соєвої макухи. Десь отак виходить. І отаку жменю солі. Ну, зараз не буду давати, бо вони накормлені вже. А лютику додаю ще, ну, трохи підлущую цілої, щоб було б ціле зерно кукурузи. І там овес цілий також трошки, якби, щоб йому було б нормально для желудка. І тоді зараз сіно не даємо, а оці лушпайки із кукурузи, що чистим, вони зараз кинуть. Вони щоб Коли були менші, то трохи слабше їли. Розкидали багато, а зараз нормально їдять. Ну, ви знаєте, добре, що й привозили їх з лушпайками. Ну, коли вже вдома тут чистили. Якби їх набагато швидше ламати у полі. Ну, а тоді така погода передавала дощі трохи, що дощило. І зараз нормально, комбікорм і, і ці лушпайки. Ну, і по бичечках видно, що, що якби. Ну, люцерочка була б краще, звичайно. Але і так піде. Сьогодні керхером трохи змив, ніяк не доходять руки, щоб обштукатурити його на блоків чотири. Самі стін бо планував, того що вони як відв'язані, я там показував раніше, що один недолік у цих піноблоках, що вони його зризають. Так само свині гризуть. Ну і ще забув сказати, який вік зараз у бичків. А то так замірять, то заміряли. Виходить, Лунтику буде вісімнадцятого січня, два роки, як він у нас. А купляли його, ну, господарі говорили, що якби чотири тижні було. А вісімнадцятого січня, того, що у нас у Ярослава день народження, то я Лесю з хлопцями завозив сарни, а сам поїхав по, по його, бо він за сарнами кілометрів п'ятнадцять ще треба було їхати. Ну так, зв'язав в багажнику і привіз в машині. На вагі він заважив тоді шістдесят чотири кілограми. То це вісімнадцятого січня мінус чотири тижні буде йому два роки від народження. Ну, Мурчика точної дати не пам'ятаємо, знаю точно, що на коляди, якби, що він був вже охрипший, бо кум приходив в гості, то ми ходили разом по господарству, попорались бистренько. То, то десь перед колядьми день-два його взяли. Але правда, він менше, менше заважив, був п'ятдесят шість кілограм, коли купляли. І так, так же само було чотири тижні йому. Ті такі бичечки. От бачите, це нагодовані і так поїдають. Ну, гарно. То зараз поки що січку не ріжу цієї кукурузки з зіллям. Це так привезена вона. Ну, привіз, щоб дощі передавали, то думаю, заготовлю її. Так воно лежить такий, ну такий, не завал, а це запас рахується, щоб було б. І сьогодні свинарника також змив трохи вже після мух, бо тоді був такий грязний вже. Тоді побілили, з Лесею прийшли. Отакі поросятка. Це нам скільки вже їм, Лесь?
Дев'ять місяців.
Це вже дев'ять місяців виходить. Ну, ми так їх якби не кормимо дуже. Тоді на початку показували, що Б М В Д якби даємо, а тоді його приймаємо. Іди. Це якраз гуляє, мабуть. Сьогодні так була, що ж двері закривали, коли кукурузку лущили. І вже розділили. Дуже довго вони були. Це, мабуть, днів чотири ще, ну, як розділили їх. А то були отаких три поросяти чи три свині в одній клітці.
Та і життя, що собі, поїли, позі- позіхаєте, все. І ще, ще вкусиш. Добре, виходимо з свиней.
Ну, а зараз ще кинем, кинула вже пару кукурудзин. Ну, так ми їм не часто кидаємо цілою, але буває, діти кинуть їм таке для роботи. Буде їм таке заняття.
Оце саме більше, так? Да?
Ну, це саме більше. Як лежала, то я думала, що та більша. Така мені здалась. Ну, такі в нас справи. Кукурудзу трошки почистили. Отакі в нас є стульчики, зразу з, з утеплювачем. Ну, вже завтра у нас кукурудзи буде, трошки зробимо перерив. Завтра у нас базар. Мати теж пойде на базар. Каже, хоча така робота не важка, але трошки, каже, руки, пальчики болять. Ну, у нас тут так сквозняків немає, але це така робота, ну, робота сидяча, то трошки холодно, то ми тепло і вдіваємося. Дощ ішов цілий день, тут нас не падає, то ми ж так свою роботу трошки поробили. Ну що ж, тепер йдемо вже в хату. Точно, бичка прив'язали, трошки походили, вам показали. Підемо вже відпочивати. Ну, а тепер йдемо та глянете, що я собі замовила на кухню. Такий вакууматор, ну це більш по моїй частині. Модель його називається CASO п'ятсот. Ну, ми його планували вже давно, він нас так цікавив. Раніше, коли в нас була свіжина, то нам і писали, коли я фарш, сало з м'ясом в кульочки розкладала, фасувала в морозильну камеру, то нам писали, що вам би вакууматора, воно більш таке вже, ну, і гарніше, для свіжини більш таке підходить. Отакий він. Він прийшов нам вчора, але ми не витримали, відкрили його, він для нас такий новий. Ну, такого ми ще не бачили, такої в нас кухонного прибора ще в нас не було. Отако він прийшов в отакій коробці. Також разом з ним отакі дві, ну, такі два рулони такої плівки, в яку воно все вакуумується. Ширина її двадцять сантиметрів, а оцей двадцять вісім, ну такі два таких рулони. Але ми додатково замовили ще два. Ну, це таке в нас вже більше підготовка до свіжини. Замовили такі вже два більших рулони, два по двадцять вісім. Оце ми на днях відправляли сало в банках, нас замовили, ну, схотіли попробувати нашого, можливо, такого сільського. Ну, так ми і не відправляємо, і не продаємо, але в нас таке було вже лишнє, то ми відправили.
То я думаю, що якби от в таких пленках, ну, от цим вакууматором затягти, дістати його з банки, то було б набагато краще. І сама була б коробка на нову пошту менша і дешевше було б. Та й взагалі ми переживали за банку, як вона доїде. Здається, скільки тої банки. Часом буває, чи закрутки робимо, то вони можуть, ну, здається, чуть і вже і, і пощербиться зверху, може й тріснути. Але все добре, заїхало воно. Ну що, зараз попрему, зараз попрямуємо. Це вже в нас така є маленька свіжина. Вчора ввечері півня поскубала. Хочу, ну, вам показати, і нам також самим цікаво. Ну, тут є стегна, два стегна, два крилишка. Оце зараз завакуумуємо його. Отак воно все всередині виглядає. З-під низу дістаємо. З цієї сторони воно отак запаює. Отак трошки на якого пару міліметрів довше. Коли ми перший раз його хотіли вчора ввечері попробувати, то ми, ну, поки з інструкції не розібралися, то ми так не прихлопували донизу, то все він ніяк в нас не запускався. Але ми інструкцію вже розібралися і зрозуміли, що треба його ось так натиснути, і вже табло включається. Запаюємо, нажимаємо на кнопочку. І тут зараз секунди підуть, коли вже воно запаїть.
Не йдуть?
Ну, <laughs> зараз підуть. Оце вже нагрівся він. Отак відключився, відкриваю. І відматую, скільки мені потрібно. Потім притискаю. І ось так обрізаємо. І виходить отакий пакетик. І зараз ми положимо м'ясо. Зараз руку просушу, щоб була сухенька. Зараз глянемо, що з цього вийде. Тут ще є такий контейнер для рідини. Це коли, от, наприклад, шашлик маринований, також він втягує сюди. Ну і тут буде збиратися волога. Прикладаю пакета.
Дай я поможу.
Да, поможи, щоб, щоб було рівно і ніде не загорнулося.
Ще поворушу трошки. Отак. Притискаю.
Треба двох працювати.
<laughs> Треба двох працювати. Ну, ми ще так трошки, коли, от, наприклад, користуєшся вже частіше, то вже знаєш, як біля неї ходить. Чи це мультиварка, чи це кавоварка, наприклад. А для нас це такий він ще свіжий, новий. Ну, ми вже трошки пізніше розберемося. Це ступінь запаювання, це зараз він на мінімальної, ну, на мінімальному стоїть, але ми натиснемо на максимум, бо це м'ясо також, воно, здається, і просушене, але ж волога. І натискаємо. Трошки підтримаю.
Не йде.
Ну, почекаємо. Йде все. Вже цифри пішли. І отак дістаємо. Отакий вигляд має м'ясо. Так нам подобається такий результат. Коли свіжина, то ми все в кульочки, а особливо, коли будемо ковбасу робити, то, здається, і в два кульочки, і в три. А коли Коля коптить, то також ми його зберігаємо літом в морозильній камері. Ну, коли вже ближче до зими, то ми на горищі в тому році зберігали. Ну, таку я пошила із натурального полотна чи льону, Коля? З полотна таку сумку пошила, таку швейною машиною, таку квадрата такого. І так воно в нас на горищі зберігалося. Ну, то, тоді було холодно, а коли літом, то ми в морозильній камері, то, здається, коли копчене, то і три кульочки, і чотири, але коли щось береш, то поворушиш, все рівно воно там, ну, як ви, хто копчене клав, то знає, що запах все рівно трошки проходить. То це більшість на м'ясо, то це мені дуже буде так добре. Ну, ми вже якось і раніше так приглядалися, щоб таке собі придбати. Також в наборі йде такий шланг, це для викачування повітря з контейнерів. Ну, він вставляється ось сюди, то ми ще не розібралися ось так, таким простим методом, а там вже будемо дивитися, як ми будемо їм працювати з цими контейнерами. Ну, вже це вже пізніше розберемося. Замовляли ми його в магазині, посилання на магазин буде в описі під відео. Також буде знижка нашим глядачам, підписникам. Заходьте в магазин, можливо, вас там також щось зацікавить. Там є побутова техніка по кухні, також є і по колінній частині. Він там вже там собі теж щось там все заглядав в тому магазині. І вам буде знижка десять відсотків по нашому промокоду. Ну, промокод – це назва нашого каналу «Домашнє господарство на Поліссі». Заходьте, можливо, вас там також щось зацікавить. Ну, там є дуже багато такої техніки і кухонної, і по чоловічій частині. Ну, така в мене вийшла покупка, вже трошки розібралися і вам показали. А зараз покладу морозильну камеру. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо, що були з нами. Всім пока!